Псалом 25. До Тебе, Господи, підношує мою душу. Боже мій, на Тебе я покладаюсь, не дай мені осоромитись, і нехай не потішаються наді мною мої вороги. Адже усі, котрі з нетерпінням очікують Тебе, не будуть засоромлені. Хай зазнають сорому, ті, що безпричинно діють віроломно. Господи, відкрий мені дороги свої. Навчи мене, мене стежок твоїх, проведь мене у правді своїй і, і навчай мене, мене бо Ти, Бог, мій Спаситель, і я з нетерпінням бо, очікую тебе бо, кожен день. Господи, господи пам'ятай про, пам про своє милосердя і свою мирість, бо вони відвічні. Не згадуй гріхів моєї молодості і моїх переступів, переступів а у своєму милосерді і своїй і доброті. Пам'ятай про мене, о Господи, Господь добрий і праведний, тому навчає грішників, де вірна дорога. Він провадить покірливих у справедливості і навчає смиренних своїх шляхів. Усі Господні дороги це милосердя і вірність для тих, котрі дотримуються його заповіту і його свідчень. Задля Твого імені, Господи, прости мій гріх. Бо Він великий. Хто та людина, що боїться Господа? Він вкаже їй дорогу, яку має обрати. Вона сама зазнає добробуту, а її нащадки успадкують землю. Відкривається Господь тим, котрі його бояться, і свій заповіт він їм сповіщає. Мої очі постійно спрямовані до Господа. Бо він визволяє з пастки стопу. Обернися до мене і помилуй мене, бо я самотній і нещасний збільшилась журбами в серці. Визволи мене з моїх скорбот, глянь на моє страждання і на моє горе, і прости всі мої гріхи. Подивися, як багато стало моїх ворогів якою лютою ненавистю вони ненавидять мене, збережи мою душу і спаси мене, щоб я не був засором, тому що я на тебе покладаюсь, Невинність і правота нехай оберігають мене, бо я з нетерпінням очікую тебе, Боже, визволи Ізраїль від усіх його стражда.